Вітаю, друзі, на каналі Сторінки життя, де ми покращуємо якість свого життя за допомогою пізнання істин зі Слова Божого, а також втілення цих істин в своєму житті. Сьогодні ми будемо читати, продовжувати читати біблійну книгу псалмів, і сьогодні наразі вісімдесят дев'ятий псалом. Повчання Етана Езрагітанця. У вісімдесят восьмому псалмі було повчання Емана Езрагеянця, а тут Етан Езрагітанець. Це два, двоє різних людей, хоч созвучні, співзвучні, да, схожі імена, але це двоє різних людей. Хто такий Етан Езрагітанець? Це мудрець з числа левитів, начальник одного з хорів за царя Давида. Повіки оспівуватиму Господнє милосердя, з покоління в покоління своїми устами сповіщатиму про твою вірність. Бо я сказав, навіки триватиме милосердя, як самі небеса ти утвердив вірність твою. Тобі було сказано, я уклав заповіт зі своїм обранцем, присягнув своєму слузі Давидові, навіки закріплю твоїх нащадків і підтримуватиму твій престол у всіх поколіннях. Якщо ми далі подивимось цей псалом, то побачимо, коли ми далі подивимось, то побачимо, що цей псалом про те, як Господь уклав заповіт з Давидом, і згідно з цього заповіту Господь щось пообіцяв Давиду, і ми побачимо, як Господь дотримується свого слова. І отут перше згадування про цей заповіт, і далі ще буде мінімум два рази в цьому псалмі про цей заповіт. Взагалі весь псалом, він про це, про те, як Господь поклав заповіт з Давидом. Навіки, навіки закріплю твоїх нащадків, та ось в чому полягає Божий заповіт, і підтримуватиму твій престол у всіх поколіннях. Небеса прославлятимуть твої дивовижні діла, Господи, і твою вірність у зібранні святих. Бо кого на небі можна зрівняти з Господом? Хто серед Божих синів уподібниться до Господа? Бог викликає трепет на раді святих, Він великий і грізний понад усіх, котрі оточують Його.
Господи, Боже сил, хто могутніший від Тебе, Господи? Твоя вірність довкола Тебе. Ти приборкуєш силу моря, коли здіймаються його хвилі, ти вгамовуєш їх. Ти розтрощив смертельно ураженого Рагаба і своєю могутньою рукою розпорошив своїх ворогів. Хто такий смертельно уражений Рагаб, наразі я не готовий сказати, я ще не досліджував це питання. Але в цьому розділі далі показано, який Господь дивовижний, нема подібних до нього, подібних йому, і який він сильний і могутній. Твої небеса, земля теж твоя, ти заснував усесвіт з усім, що наповнює його. Ти створив північ і південь, Табор і Гермон радісно славлять твоє ім'я. Хто такі Табор і Гермон? Теж питання. Могутнє рамено твоє, міцна й переможна твоя рука, високо піднята твоя правиця. Дивіться, друзі, коли пишеться «високо піднята твоя правиця», це теж був символ клятви. Клятва, яка супроводжувала заповіт, складання заповіту, договіру, завіт, заповіт. Праведність і справедливість є основою твого престолу, милосердя і вірність йдуть перед тобою. Господи, блаженний народ, якому відомий настрій святковий, і який ходить у сяйві Твого обличчя. Настрій святковий мається на увазі ці релігійні свята, які пов'язані з Господом, які сам Господь заповів. Блажений народ, якому відомий настрій святковий, і який ходить у сяйві Твого обличчя. Щасливий той народ, в якого є пізнання істинного Господа, ось цього Господа, про кого нам говорить Біблія, і, як, і народ, який дотримується тих свят, які заповідав Господь. До слова, хочу сказати, що сьогодні у нас в православ'ї, в католицизмі є дуже багато релігійних свят. Так ось, ці свята, вони придумані людьми, а церквою цією, але не Господом. І більшість з цих свят, вони нічого не мають спільного взагалі з, з християнством. Як би це не звучало абсурдно, але це так. До прикладу, Там Пасха, да, там куліч, кулич, цей яйця красити. Це нема, саме слово взяли з Біблії Пасха, але там зовсім інше значення. То я про що хочу сказати? Про те, що свята, про які тут говориться, це більше мова йде про ті свята, саме про які говорилось, які були в той час, коли писався цей псалом. Це свята, які ми можемо читати в Біблії. Сьогодні у нас таких свят, які нам заповідав сам Господь, їх не так вже і багато, які ми святкуємо. Або таїнства, їх ще називають таїнство хрещення, це те, що Христос заповідав нам робити, це таїнство вечері Господній, а також ще є таке свято радісне, це свято жнив. Якби це така, знаєте, модернізована, усучаснена версія того, що було в Старому Заповіті. Сама ідея збереглася, лише вона сьогодні трошки інші форми е, має. Але суть та сама. Ми дякуємо Богу за врожай, за благословіння Його, за те, що Він у нас є. Тому тут так і сказано: Господи, блажений народ, якому відомий настрій святковий і який ходить у сяйві Твого обличчя. Твоїм іменем вони радітимуть щодня, а Твоя справедливість їх звеличує. Адже Ти є їхньою славою і силою. По милості Твоєї зростає наша потужність. Адже Господь захисник наш і святий Ізраїля наш цар. Ось цей останній вірш, який я зараз прочитав. Адже Господь захисник наш і святий Ізраїля наш цар. Його можна читати двома різними перекладами, і там відрізняється сенс від того. В іншому перекладі тако сказано: Господь обрав для нас захисника, і святий Ізраїля дав нам царя. І дивлячись на контекст подальший, то саме от з цього перекладу я дотримуюсь. Господь обрав для нас захисника, і святий Ізраїля дав нам царя, бо далі йде мова про Давида. Адже Господь захисник наш і святий Ізраїля наш цар, колись давно ти наголосив у видінні своїм вірним, говорячи: я обдарував силою хороброго, і я звеличив обраного з народу. Я знайшов Давида свого слугу і помазав його своєю священною оливою.
Його буде тримати моя рука, зміцнюватиме моя потуга, жодний ворог його не подолає, жоден беззаконник не спричинить йому зла. І ви знаєте, дійсно було багато ворогів у Давида, і ми про це читаємо, до речі, в книзі Псалмів, це серце царя Давида, книга Псалмів. Бо вона показує його внутрішню боротьбу, його внутрішній світ, його хвилювання, його радощі. І от багато він в псалмах згадує своїх ворогів і просить Господа, щоб в своїх молитвах, щоб Господь позбавив його від його ворогів. І тим не менш ми знаємо, що незважаючи на всю цю величезну кількість ворогів і те, що йому, його життю постійно погрожували, ну, небезпекою, але Давид загинув, верніше помер від старості вже своєю смертю, не насильницькою, не від ворогів. Тому оці слова Божі, вони виконались теж. Жоден ворог його не подолає, жоден беззаконник не спричинить йому зла. Зітру перед ним його ворогів, вражатиму його ненависників. Моя вірність і моя, і моє милосердя будуть з ним, у моєму імені зростатиме його потуга. Бачите, вже кілька разів робиться наголос в цьому псалмі, в кому потуга, завдяки кому зростає потужність і сила народа Божого або окремо якогось віруюча в Бозі. І лише тільки так. Ну, можемо сказати, що з шістнадцятого вірша ця думка вона починається і посилюється далі. Господи, блажений народ, який ходить у сяйві Твого обличчя, да, радітимуть Твоєму імені що, щодня, Твоїм іменем. Твоя справедливість їх звеличує, Ти є їхньою славою і силою, по милості Твоїй зростає наша потужність. Я, далі Господь говорить, я обдарував силою хороброго, я звеличив обраного з народу. І далі оцей вірш, його буде тримати моя рука, зміцнюватиме його моя потуга.
І знову двадцять п'ятий вірш. Моя вірність і моє милосердя будуть з ним, у моєму імені зростатиме його потуга. Тому наша міцність з вами, наша слава, друзі, наш успіх в Бозі, не поза його межами, а саме в ньому. Це те, про що говорив Ісус Христос, що Він лоза, а ми гілки на цій лозі виноградній. Якщо гілку відрізати від лози, відділити, то гілка засихає. Отак і ми. Ми лише коли ми з Богом, коли ми з Ним в тісних стосунках, отоді ми зростаємо, отоді це сила, тоді в нашому житті сила. Зітру перед ним його ворогів, вражатиму його ненависників, моя вірність і моє милосердя будуть з ним, у моєму імені зростатиме його потуга, я дам йому владу над морем і його володіння ріками. Він кликатиме до мене, Отче мій, ти мій Бог, скеля мого спасіння. А я зроблю його первістком, вищим від усіх царів землі. Цікавий вірш, я зроблю його первістком. Первісток – це той, хто перший народився в сім'ї. А ми знаємо, і в тому числі історія про помазання Давида Самуїлом, пророком, свідчить теж про це, що Давид не був першим. Він був, якщо я не помиляюсь, восьмим, восьмим сином в своїй родині. А Господь тут каже, я зроблю його первістком. Тому, друзі, Біблія дає нам ще таке тлумачення, інше, інше значення ще слова первісток – це не лише той, хто перший народився, а ми бачимо, що є і в духовному сенсі це слово первісток. Я зроблю його первістком, вищим від усіх царів землі, повіки зберігатиму для нього своє милосердя, і мій заповіт з ним не буде порушений. Бачите, заповіт. Рід його збережу назавжди, а його престол, як дні неба. Але коли його сини відкинуть мій закон і не виконуватимуть, не виконуватимуть моїх заповідей, а тобто до цього все гарно, а, і начебто це така обітниця Божа, що Бог буде благословляти і Давида згідно з цього заповіту, і всіх його синів, І таке благословіння, ти народився, ти вже маєш це благословіння, що б ти не робив, а ти будеш благословений. То це не так. І далі Господь говорить, що це благословіння Господь його буде давати тим, хто буде вірний йому з синів Давида. Якщо хтось з синів Давида відступить від Господа, Господь його накаже. Але потім згадає про свій заповіт і буде все одно намагатись виконати цей заповіт і благословити цю людину, навернути цю людину до, до себе. Якщо ж людина відкидає цей бажання Господа, ну тоді Господь не зобов'язаний, не зобов'язаний виконувати свою частину цього заповіту. Рід його збережу назавжди, його престол, як дні неба, але коли його сини відкинуть мій закон і не виконуватимуть моїх заповідей, якщо зневажатимуть мої постанови і не дотримуватимуться моїх повелінь, то за їхнє беззаконня використаю палицю і за їхні гріхи покараю ударами. Але свого милосердя не позбавлю його і не порушу своєї вірності. Не уневажню свого заповіту і того, що в ньому сказано мною, я не зречуся. Оскільки я присягнувся своєю святістю, то хіба можу сказати Давидові неправду? Його потомство триватиме, триватиме вічно, його престол, як сонце переді мною, наче місяць, встановлений навіки, вірний свідок на небі. А ось, друзі, такий псалом, який він ще не закінчився, ми ще далі будемо читати, але пару слів хочу сказати, по тому, що вже прочитали. Такий псалом, який показує, наскільки Господь вірний своєму заповіту, навіть якщо ми десь відступаємо від Господа. До речі, ідея нового заповіту, що ми цей заповіт з Богом складаємо, коли приймаємо водне хрещення, так як в Біблії написано. І один вірш в Біблії, він говорить, що коли ми приймаємо водне хрещення, то цим ми просимо у Бога собі добру совість. Не обіцяємо щось багато Богу, бо ми люди грішні, але просимо у Бога, щоб Господь вів нас далі по життю разом з Ним, щоб ми ходили в Його заповідях, заповідях. І ось цей заповіт, а Господь зі свого боку теж бере на себе відповідальність за нас, за все, що з нами відбувається, особливим чином впливає на нас Духом Святим, благословляє нас. І навіть якщо людина відступає від цього заповіту, Господь продовжує згідно своєї частини цього заповіту або договору закликати до цієї, кликати до цієї людини, шукати її як Адама в Едемському саду. Адама, Адама, який е, згрішив і відступив від Бога, зрадив Богу, Богові, але Бог його шукав, йшов йому назустріч. Ось такий Господь дивовижний. І якщо ця людина після свого відступлення навернеться знову до Господа, як ви думаєте, яка реакція буде на це Бога? Звичайно, Біблія нам говорить, що Бог прийме його як того блудного сина, батько побіг йому назустріч, обняв його, цілував його і прийняв. Проте ти відкинув і знехтував, ти розгнівався на свого помазаника, уневажнив заповіт зі своїм рабом, втоптав у землю його корону. Після цього всього Етан Ізрагітанець пригадує, як Господь пообіцяв Давиду дотримуватись свого заповіту, і після цього всього він показує, але зараз, Господи, чомусь ти відкинув свого помазаника, уневажнив заповіт зі своїм рабом, втоптав у землю його корону. Ну, тобто, розумієте, для чого це робиться? Для того, щоб нагадати Господу, якби, що ож, він же пообіцяв, а зараз ми бачимо, що начебто картинка зовсім інша. Тому, Господи, ти пригадай те, що ти пообіцяв, і знов зроби по милості твоїй Давиду і дому Давидову. Ти зруйнував усі його огорожі, перетворив на руїни всі його фортеці, його грабують усі перехожі дорогою, він став посміховиськом для своїх сусідів. Ти підніс правицю його противника, він став посміхов... а, потішив усіх його ворогів. Ти підніс правицю його противника, потішив усіх його ворогів. Ти відвернув від ворогів вістря його меча і не підтримав його в битві. Ти позбавив блиску його, а його трон ти повалив на землю. Ти вкоротив дні його юності, вкрив його соромом. Да, ось таку картину зараз малює псалмопевець на даному етапі. І, скоріше за все, чого так відбувається? Того, що десь сини Давида відступили, мабуть, від Господа. Того оце палка, яку Господь сказав, що я буду їх тою палкою ударами покараю, палицею. Ось воно зараз тут, ми бачимо, відбувається. Невже ти, Господи, назавжди відвернувся, доки палатиме, наче вогонь, твій гнів? Згадай, який мій вік. Невже отак на ніщо ти створив усіх людських дітей? Хіба є людина, яка жила б і не зустрілася зі смертю, яка врятувала б себе від влади Шеолу? Що таке Шеол, ми з вами вже розглядали трошки це слово.
Господи, де Твоє прадавнє милосердя, яким Ти у своїй вірності присягався Давидові? Господи, зглянься на наругу своїх слуг з боку багатьох народів, яку я ношу у моїм серці, і якою нас зневажають Твої вороги. Господи, вони на кроці глузують із Твого помазаника. Благословений Господь навіки. Амінь. Амінь.